Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо готуватися до контрольної роботи. На наступний урок пишемо з вами контрольну роботу. Будемо працювати з завданнями з підручника, будемо розбирати домашню самостійну роботу під номером два. У підручнику це сторінка сто шістнадцять. Отже, давайте виконаємо декілька завдань усно. Завдання під номером один. Яка з наведених функцій не є первісною для функції f від x дорівнює мінус п'ять? Давайте пригадаємо, як виглядає первісна. Ось я вам представила табличку під підказку, да, загальний вигляд первісної. Отже, у нас є функція мінус п'ять, тобто первісна від числа, чому дорівнює х плюс c. Це якась довільна стала. Отже, що це у нас буде? Первісна від мінус п'ять буде мінус п'ять ікс і плюс якась стала. Що таке стала? Це будь-яке число. Да? Отже, давайте подивимося. А у нас є мінус п'ять ікс плюс чотири. Отже, це у нас плюс чотири. Б мінус п'ять ікс, це зараз немає, це дорівнює нулю. Таке теж може бути. Далі, варіант Г, мінус п'ять ікс плюс одиничка. Отже, це у нас дорівнює одиничка. І дивимося варіант В. Тут у нас плюс п'ять ікс, а ми повинні отримати мінус п'ять ікс. Отже, запитую, не є первісною, не є первісною варіант В. Друге завдання. Знайдіть загальний вигляд первісних для функції f від x дорівнює х в четвертому степені. Пригадуємо, х в степені альфа. Що це повинно бути? Х в степені альфа плюс один ділимо на альфа плюс один і плюс c. Отже, що у нас буде? Х в степені чотири плюс один – п'ять. Ділимо на п'ять і плюс c. Як бачимо, це у нас варіант Г. Третє завдання. За якою формулою можна знайти площу заштрихованої фігури малюнок перед нами? Пригадуємо, що у нас повинно бути. Межі наші, ми їх зараз бачимо, від одного до шести. Дивимося, які у нас стоять межі? Від нуля до шести точно не підходить. Від одного до шести підходить. Від одного до шести підходить. Від одного до шести підходить. Далі розбираємося, що повинно бути. Пригадуємо, від верхнього графіка функції віднімаємо нижній графік функції, тобто g від x мінус псі від x. Де ми таки бачимо варіант? Варіант В.
Отже, пригадали. Далі. Наступне завдання. Укажіть функцію, яка є однією з первісних для функції f від x три ікс квадрат мінус синус х. Знову ж таки, давайте виконуємо усно. Просто проговорюємо, да? Я пишу наші думки. Отже, первісна для нашої функції, як вона буде виглядати? Первісна від х квадрат, це, це буде х куб, ділимо на три. три, три скоротились, залишається х куб. Первісна від синус х буде мінус косинус х, а у нас перед синусом стояв мінус. Мінус на мінус дасть нам плюс. Плюс косинус х. І плюс якась довільна стала, да? Не забуваємо про сталу. Дивимося. Варіант А, х куб плюс косинус х плюс чотири. Зараз у нас це дорівнює чотири. Підходить. Дивимося. Варіант В, шість ікс зовсім не підходить. Да? Варіант Б, мінус косинус, а нам потрібен плюс. Ну і варіант Г, бачимо, що не підходить у нас, да, і мінус, і три. Отже, впевнилися, що варіант А точно підходить. Отже, відповідь варіант А. Наступне завдання. Давайте виконаємо його письмово. Тіло рухається прямолінійно зі швидкістю v від t дорівнює три плюс нуль цілих вісім десятих t метра за секунду. Знайдіть шлях, який пройшло тіло за інтервал часу від т один п'ять секунд до т два десять секунд. Отже, наш шлях, що це у нас буде? S дорівнює інтеграл, наші межі від п'яти до десяти. Від чого? Від v від t. І зразу підставляємо, що це в нас буде? Від три плюс нуль цілих вісім десятих t dt. Да? Ми можемо писати dx, якби у нас була змінна x. Зараз у нас змінна t. Тому ми пишемо dt, да? Звертаємо на це увагу. Отже, шукаємо первісну. Первісна від трьох три t. Звертаємо увагу не x, а t. Да? Далі плюс нуль цілих вісім десятих, первісна від t, це буде t в степені один плюс один – два, і ділимо на два. Не забуваємо про наші межі від п'яти до десяти. Дорівнює. Так, що це в нас буде? Підставляємо Верхню межу, да? І давайте відразу усно скажемо, що нуль цілих вісім десятих ділимо на два, це буде нуль цілих чотири десятих. Да? Підставляємо верхню межу десять. три множимо на десять плюс нуль цілих чотири десятих множимо на десять в квадраті. Віднімаємо нижню межу п'ять, да? Мінус три множимо на п'ять, мінус нуль цілих чотири десятих множимо на п'ять. три множимо на десять, тридцять. десять в квадраті – це сто, множимо на нуль цілих чотири десятих – це сорок. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. нуль цілих чотири десятих множимо на п'ять в квадраті, да? Квадрат забули, тому що t в квадраті, на п'ять в квадраті. п'ять на п'ять – це двадцять п'ять. двадцять п'ять множимо на чотири – це сто, але ми забираємо один знак, отже залишається у нас десять. Що у нас буде? тридцять плюс сорок – сімдесят, мінус десять – шістдесят і мінус п'ятнадцять – сорок п'ять. Отже, отримали відповідь сорок п'ять. Шлях, да? Шлях у нас в метрах. сорок п'ять метрів. Задачу розв'язали. Наступне. Обчисліть інтеграл. Виконуємо теж письмово інтеграл від мінус одного до трьох від одиничка мінус чотири ікс dx дорівнює. І починаємо. Отже, від одного у нас буде х. Первісна, да, для чотири ікс це що у нас буде? Мінус чотири ікс квадрат ділимо на два. І межі не забуваємо від мінус одного до трьох. Зараз будемо підставляти межі, але перед цим усно обчислимо. чотири ділимо на два, два. Отже, тут у нас два ікс квадрат. Отже, підставляємо три. три мінус чотири множимо на три в квадраті. Так, вибачте, не чотири, а два, да, ми домовилися, що у нас тут два. чотири ділимо на два, відразу два. Так. Підставляємо нижню межу мінус один. Мінус і мінус один буде плюс один. Далі у нас мінус, мінус буде плюс чотири. Там не чотири, да, а два. Треба було відразу записати, щоб не плутатися, да? два множимо на мінус один в квадраті. Дорівнює. Отже, що у нас виходить?
Дивимося. три мінус три множимо на два – дев'ять. три в три в квадраті дев'ять, мінус вісімнадцять у нас виходить, плюс один. Мінус один в квадраті – це один, множимо на два, буде плюс два. Дорівнює. один плюс два – три. три плюс три – шість. шість мінус вісімнадцять отримали мінус дванадцять. Відповідь у нас Г. Звертаємо увагу в задачах, якщо потрібно просто обчислити інтеграл, може бути від'ємна відповідь. Якщо ми знаходимо площу, в жодному разі мінус не може бути, площа не може бути від'ємною. Отже, якщо ви отримали при знаходженні площі від'ємну відповідь, шукайте помилку, десь щось зробили не так. Переходимо. Переходимо до наступного завдання. Для функції f від x косинус два ікс плюс пі на чотири знайдіть первісну, графік якої проходить через точку B з координатами мінус пі восьмих і три. Отже, пригадуємо, шукаємо первісну f від x для нашої функції. Функція у нас яка? Косинус від два ікс плюс пі на чотири. Пригадуємо, що ми робимо з цим два ікс, виносимо попереду в знаменник, да? Отже, буде одна друга. Далі, первісна від косинуса буде синус два ікс плюс пі на чотири. І не забуваємо, плюс довільна стала. Тепер наша задача знайти довільну сталу. Да? Як ми це зробимо, ми знаємо, що графік проходить через ось цю точку. Ось це у нас якби іксова координата, ось це ігрекова координата. Отже, підставляємо. F від x у нас зараз дорівнює три. Замість х будемо підставляти мінус пі на вісім. одна друга синус два множу на мінус пі на вісім плюс пі на чотири і плюс c. Як бачите, у нас з вами вийшло рівняння, невідоме в ньому c, і зараз будемо шукати цю довільну сталу. Чому ж вона дорівнює? Що у нас буде в дужках? два множимо на мінус пів восьмих. вісім і два скоротилися, буде чотири. Отже, буде мінус пі на чотири і плюс пі на чотири. Це буде нуль. Отже, синус нуля – це теж у нас нуль. одна друга множимо на нуль буде нуль. Що у нас залишається? три дорівнює c. Отже, c у нас дорівнює три. Який ми запишемо, яку ми запишемо загальну відповідь? Що у нас буде? одна друга синус два ікс плюс пі на чотири плюс три.
Далі, наступне завдання. Знайдіть площу фігури, обмеженої лініями y дорівнює шість ікс і y дорівнює два ікс в квадраті. Отже, що нам треба спочатку знайти? Наші межі. Да? Що ми для цього зробимо? Прирівняємо, пригадуємо, ми ж робили такі завдання на попередніх уроках. шість ікс дорівнює два ікс квадрат. Далі, що у нас буде? Перенесемо в одну сторону, да? два ікс квадрат мінус шість ікс дорівнює нулю. За дужки можемо винести спільний множник два ікс. В дужках у нас залишається х мінус три дорівнює нулю. Звідси х дорівнює нулю і х дорівнює трьом. Отже, ми розуміємо, що в нашому інтегралі межі будуть від нуля до трьох. Що нам ще потрібно знати, яка функція у нас зверху, яка знизу. Да? Для цього схематично побудуємо графік. Y дорівнює два ікс квадрат. Це у нас парабола, гілки якої напрямлені вгору. Так, зараз трошки рівненько, да? Парабола, гілки якої напрямлені вгору. Далі y дорівнює шість ікс. Як виглядає ця функція? Це пряма, яка проходить через точку нуль, нуль. Ну, приблизно десь так виглядає наша фігура, площу якої будемо шукати. Да? Ось вона. Площу цієї фігури будемо шукати. Звісно, графік дуже приблизний, але ми розуміємо, що зверху у нас яка функція? Y дорівнює шість ікс, а знизу нашу фігуру обмежує функція y дорівнює два ікс квадрат. Так, працюємо. Площа дорівнює інтеграл від нуля до трьох, верхня шість ікс мінус нижня два ікс квадрат dx. Знаходимо. Від шість ікс буде шість ікс квадрат ділимо навпіл, шість ділимо на два – три, отже відразу запишемо три ікс квадрат. Далі мінус два ікс куб ділимо на три. Межі від нуля до трьох. Підставляємо верхню межу. Що у нас буде? три в квадраті – це дев'ять, множимо на три – двадцять сім. Далі три в квадраті дев'ять та ще й в кубі двадцять сім. Ділимо на три – дев'ять, два на дев'ять – вісімнадцять, отже мінус вісімнадцять. Якщо підставимо нижню межу, ми отримаємо нулі. Що у нас виходить? двадцять сім мінус вісімнадцять – дев'ять.
Отже, площа дорівнює дев'ять. Знайшли ми площу фігур, яка обмежена лініями. Ваше домашнє завдання – попрацювати з підручником, повторити всі таблиці, повторити всі правила, повторити, як ми знаходили первісне, як інтеграл, як шукали площу фігур. І усно виконати завдання для перевірки знань на сторіночці сто сімнадцять сто вісімнадцять. Завдання один три виконати усно, письмово зробити завдання п'ять і шість. Готуйтесь до контрольної роботи. Я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю успіхів!